Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Да, ви помітили, вже, вже прилетіли ластівки сьогодні перший день. Вже прилетіли, сіли на свої, до своїх гніздечок. От, прилетіли сьогодні вранці на схід сонця. От, якраз прикольно. Я так, ну, у мене сарай же ж приоткритий. От, і фактично дивлюся, пух-пух-пух, позалітали такі щебечуть. Ого, думаю, привіт. Кажу, привіт, привіт, дівчата і хлоп'ята мої. От, повернулися ластівки. Ну, от, я вам скажу, в цьому році якось все так дивно і все так якось швидко. Весни фактично і немає. От, і виходить, якось плавно зима, не то що плавно, а різко перескочила в літо. От, у нас вже жара за двадцять п'ять. От, скажу так, відчувається дуже-дуже добре. От, а відповідно, природа, ви бачите, ззаді за мною вже все цвіте. От, уже е, цвітуть абрикоси, персики, вже цвітуть, я вам скажу, сливи, уже ось-ось-ось, уже мають зацвісти яблуні, от, і груші. От, тому тут уже так, знаєте, все відчувається, відчувається те, що скоро буде жара. А ще навіть тільки двадцяті числа е, квітня місяця. О, ви чуєте, мої малі гарештанти, от, гарцюють. От, якраз малявки мої виділуються. От, тому що в мене, слава Богу, трошки притих ростел. От, потелилася ще наступна партія моїх первачок. От, чесно, так, п'ятдесят на п'ятдесят. От, дивлюся по їхніх продуктивностях. От, дивлюся, що, ну, деякі ура, нормально дояться, деякі слабенько. От, через що о, будемо, будемо фільтрувати. Буду фільтрувати. От. От чуєте, як гарцюють мої монстри. Що тут за гарештанти мої? Що тут за мої маленькі гарештантики? Хто тут буяне? Хто тут буяне? Хто тут? Поночка, ти буяниш? Ти маленька буяниш у мене. Ти маленька моя сіромашка. Бачите, поночка получилася на три четвертих уже сіра, українська. От це дочка Ярила. В ній тече кров Велеса вже і кров Ярила. От, подивимося, яка вона буде. От, яка вона буде. А це що за забіяки стоять? Хто це тут маленького мого О, чернушка. І маленького Джокера товчуть. Да? Хто це? Орися, це ти тут така балована? Ой, хто це вже нас линяє? Дана в нас линяє, вже бачите, як линяє, скоро вже сіренька буде. Даринка, бачите, теж така вже стає, підпал такий. От, конкретний. Да? Да? Манька. Бачите, яка манька. Ось бачите, ці такі звичайні рожки, от, у Клавдії Петрівни. А ось о, дивіться, у Маньки, у Джерсейки зовсім інша мордочка. Бачите, зовсім інша структура. От, і так по спинах теж видно, бачите, видно, що вона така тендітна, молочна, а ця така буде більш масивна дівчина, да? Подружки мої. Але сьогоднішнє відео буде не про це. Ну, от я з вами хочу поспілкуватися про цього свого малого карапуза. От, про цього свого малого карапуза. От, який чуть... Ось, о, про цього маленького смурфіка. Смурфік, що ти, родной мой? Що ти, мій маленький? Хто там такий? Не про тебе буду, не про тебе, а про тебе буду розповідати. Про маленького смурфіка. Ось, о, бачите, малиш вже, бачите, гарцює, вже нормально грає, бігає, все в нього гаразд. От, але я вам скажу, буквально позавчора, от, е, серйозна була проблемка. От, у нього почався понос, начався у нього пронос. От, і це фактично на другу добу життя. При тому, при всьому, що він добре попив своє молозиво, те, що він, ну, якби нормально все у нього відбулося, але ні з того, ні з сього щось він трошки запоносив. От, е- я вранці його напоїв, він випив тільки півтора літри молока, от, хоча він два з половиною до трьох випивав. От, і я так подумав, може він з вечора напився, от, бо ввечері він випив так майже три літри, о, бо я йому волю його ставлю, він смале скільки він хоче. От, а то він випив півтора літри, я так подивився на нього, думаю, ладно, вранці приходжу, даю йому пить, а бачу, що засраний, от, такою водичкою покакав, думаю, все, капздець, прийдеться капати, він такий, о, якби трошки слабенький, от, слабує, то фактично це називається діарея, або там диспепсія, або просто понос новонароджених. Я вам скажу, це досить така хренова штука. Досить така хренова штука, особливо коли е, дана проблема починається у телят у перші чотири дні е, з моменту народження. Це самий стрьомний момент, от, для теляток. Чому так? Тому що, е, як правило, тут, е, якщо це іще, не дай Бог, пупочна інфекція, то, ну, а фактично це включається кишкова паличка Escherichia coli, то тут якраз у нас і е, може бути така досить серйозна проблема. От, і досить важко витягувати теляток з цього стану, тому що досить швидко йде дегідратація, ну, це зневоднення організму, е, дуже багато води виходить через е, пряму кишку, понос, от, поноса, і фактично виходить Якби телятко там протягом доби-двох повністю висихає і вже без крапельниці ви його не витягнете. От, через що в цьому якби є проблемка. От, але е, у нас обійшлося, я вам скажу, в таких випадках, коли я бачу, що телятко веде себе якось не так, ну, перше, це перша ознака, що щось не те із тваринкою, це відмова від їжі. Запам'ятайте назавжди, що люба е, патологія, люба проблема із телятами, якщо теля не поїло, не і ще тим більше не попило молока, це говорить про те, що у теляти є якась проблема. От, відповідно, запальний процес іде, якась інфі... от іде, ну, якесь запалення, іде якась інфекція, е, активується, це можуть бути шлунково-кишковий тракт, це можуть бути легені. От, запальний процес будь. Це може, якщо балакаємо про легені, то телятко важко дихає, у нього з носика йдуть е, соплі. Ну, як правило, в перші дні народження, от, ну, цього не буває. В основному проблема новонароджених – це проблема е, пупочного канатику, от, так званий омфаліт. Оце, бачите, пуповинка. От, і вона, як правило, починає, вона напухає, вона червоніє, вона не за, ну, якби гніє, вона не засихає. От, і видно, зразу дивишся, а воно там така балабуха прям висить. І оце от, ну, перша ознака, коли його пощупать, то воно таке тверде там і таке чувство, що там гній набирається. Це омфаліт, це досить серйозна проблема. От, це коли е- телятка знаходяться скупчення, коли грязно, ну, в частному секторі, в приватному секторі ця проблема виникає рідко, але це може бути. Наступне, телятко великими ковтками напивається молозива, коли зразу ми привчаємо теля до відра, тільки народилося два пальці, і щоб телятко пило із відра. Великі ковтки зробила, казеїн зайшов зразу у шлунково-кишковий тракт, і там він починає гнити, і, як правило, починається діарея. Це проблема дуже серйозна. От чому я своїх малят усіх привчаю зразу до соски, і вони в мене довго п'ють із соски, тому що, як би сказати, я стараюся, ну, виключити цю проблему, от і цей ризик для того, чим більше теля сосе, більше слюней, більше зразу йде ферментація е, молозива або молока, і, відповідно, вже в цьому напрямку, як би сказати, я виключаю цю проблему. Але тут я не розумію. Я думаю, що після, мабуть, дуже багато він насмоктався, що в нього почалася ця проблемка. От, і, якби, відповідно, прийшлося, ну, включатися, от, включатися для того всього, щоб витягнути його з цього стану. Як правило, е, ну, е, використовують всі можливі підручні способи, от, як уникнути цієї проблеми. Ну, я вам розкажу про свій спосіб.
Про свій спосіб досить, на мою думку, скажу, з мого досвіду, це дуже дієвий спосіб, і він дуже простий.
Дієвий.
Дуже простий, не потрібно ніяких ін'єкцій, не потрібно ніяких там, я не знаю, е- чаклувань над телям, там з різними розчинами, там із різною хренью. От, я вам скажу, найкраще працює в даному випадку, найкраще працює в даному випадку, це, ось дивіться, е, є у мене така ось чарівна баночка. Е, чарівна баночка, зараз я вам її відкрию. Зараз я вам її відкрию. Ось, дивіться, бачите, цей чарівний порошок. Чарівний порошок, тут була повна банка, вже дивіться, це протягом, я не знаю, скількох, може року, півтора. Я вже фактично, я її вже фактично всю майже використав. От, по запаху, просто, блін, ядрений запах, це запах, це досто орегано. Порошок досто орегано, я вам скажу, бомбічна, нереальна штука при всіх шлунково-кишкових проблемах, особливо у телят. Тільки теля відмовилося від корму, тільки теля фактично якесь сумне, неправильне, зразу взяли чайну ложку на корінь язика, теляті в рот засипали ж туди поглибше, от, і все по факту. Я вам скажу, через буквально там вісім годин, от, ваше теля стоятиме, оратиме, якщо все, ну, справляється ця е, препарат, я вам скажу, якщо е, справляється все, то телятко стоїть і готове, хоче їсти, воно кричить, вже пропадає понос. Вже провірено, доказано, відпрацьовано. Саме головне – вчасна робота. Піднімає мертвих телят, які є проблеми із шлунково-кишковим трактом. Це номер один. І саме друге, працює шикарно, коли ви прибираєте причину. Прибрали причину, в чому проблема, це або мастітне молоко, теля почало поносити, або там якісь, я не знаю, замінники галімі, які ви там дешеві берете, вони від них поносять. Ви взяли, засипали цей порошок, все стабілізувалося і потрібно вам змінити, прибрати зразу причину. Якщо причина прибрана, то відповідно телятко ваше бодрствує, нормально себе почуває і е, росте без всяких проблем. Коли ви е, відповідно не прибираєте причину, то через деякий час знову починається пронос. Дану штуку можна використовувати з лікувальною метою. Добре працює досто орегано на початкових стадіях кетозу у корів. От, її можна використовувати також як старт дві столові ложки з горкою корові на корінь язика. От, при зупинці атонії шлунків чи передшлунків у корови теж дві столові ложки на корінь язика. Непогано працює при умові, що в корови немає температури.
От, коли кетозний стан е, теж засипали їй, можна потім продовжувати там е- пізніше там заливати Кока-Колу і всі процедури. Ну, по крайній мірі, вона стабілізує якраз е, дана е, культура чи дана субстанція, вона якраз стабілізує мікрофлору, вона досить добре працює проти патогенної мікрофлори. Ну, шикарно працює, і тим більше, що досто орегано – це спеціальний природній засіб, це витяжка із трави. От, витяжка із трави, там, чи чебреця, чи материнки, хто там чого не знаю. Ну, по крайній мірі, шикарно, що шикарно працює. Досто орегано акцентую. Я рахую, якщо у вас вдома є телята, є корови, у вас це баночка постійно повинна стояти у вас на поличці. От, і при першій необхідності брати, використовувати. Добре працює навіть у людей. Пів чайної ложки. От, з водою запили. От, смак такий, як у е, полині, от, гірка полинь, от, е, таке ядрене, що аж очі вилазять, навіть е, у мене навіть тиск піднімає. От, через що штука ядрена. От, є ще форма жит, ну, рідина, ліквід так називаємий. От, до сто ліквід, теж можна його там по е, кубіку на літр молока для профілактики. Ну, в моєму випадку, я вам скажу, ліквідом, як правило, періодично пропаюю курчат, коли беру там індичат. От, а з телятами працюю е, по лютому даним препаратом, коли є проблема. Бо дана проблема у мене зустрічається не досить часто. От, бувають такі, ну, спорадичні, поодинокі випадки. Але я вам скажу, саме головне вмикнутися вчасно і вчасно почати працювати. Якщо ви не е, вчасно, теля там сутки двоє лежить, от, коли вже дуже сильна дегідратація, то, ну, звичайно, ну, якби, я вам скажу, і капельниця може не допомогти. От, не то, що до орегано. А коли ви бачите, що телятко відмовилося від їжі сумнувати, вечором попило, вранці вже не хоче пити, це перша ознака того, що потрібно зразу вмикатися. Взяли, вмикнулися і по факту е- зробили роботу досить навіть одного разу. Одного разу. Це не антибіотик, що потрібно там три-п'ять днів, енроксил п'ятипроцентний або фармазин там п'ятдесят чи двісті чи е, тілазіни, що у вас там яке є під рукою, що ви там колите своїм телятам. О, я розумію, там можна чаями випаювати, там кору дуба, деревія, там листя горіха, от, можна робити отвари і випаювати телята, можна там е, різні суміші льону, але ви повинні врахувати теляткові дві доби від народження. Це все, що ви, я перерахував, воно може просто не спрацювати, воно не засвоюється. У нього ще організм, шлунково-кишковий тракт, не готовий до цієї всієї історії. От за цими усіма <clears throat> суперсмісями, і ми фактично можемо, ну, теляткові зробити ще гірше. Саме основне теляткові, чим можна допомогти в таких випадках, коли воно вже зовсім не їсть більше доби, це тільки крапельниця. Внутрішньовенно ми починаємо вводити глюкозу, там фізрозчин, там рінгерлока, якщо є, там реосорбілакта трошки, там е, глюконат кальція, ну, всі такі електроліти для того, щоб е, стабілізувати е, катіонно-аніонний баланс в організмі і для того, щоб телятко, ну, як би сказати, вирівнявся осмотичний тиск крові, піднявся тиск і хватало рідини для того, щоб обслуговувати весь організм, і саме головне була глюкоза для мозку. От, тому що, як правило, коли телятка народжується, ну, фактично перші там дві-три доби, коли теля не п'є, коли в нього діарея, воно все висмоктує весь підшкірний жир, от, теля худне, стає горбате, і фактично вже досить важко, ну, його перемикнути на життя, тому що воно йде на самоліквідацію і фактично, ну, фактично, ну, тварина може загинути. Я скажу вам, що я свій власний досвід починав на родильному відділенні, і якраз я працював із новонародженими телятами. От, е, перші два місяці це була моя основна точка, розтели і телята. Через що я вам скажу, я вже надивився такого, про це можу розказувати вам, пф, ви не уявляєте скільки. От, про ці всі патології новонароджених телят, тому що, ну, досить багато з ними стикався. Але вам скажу саме головне, саме перше і саме, саме, саме важливе – це вчасно надати допомогу. Якщо ви вчасно вмикнулися, то я вам скажу, ви дев'яносто відсотків виграли. І основне, от, вчасність, і друге основне – правильним препаратом. В даному випадку, я вам скажу, в дев'яносто дев'яти відсотках, коли ви вчасно включаєтесь саме з досто орегано порошком, от, я вам скажу, ви повністю знімаєте всю свою головну біль, тому що у вас є препарат, який вам допоможе. Саме головне – це не антибіотик, це висушено масло, от, масло, олія фактично. От, це фактично ефірне масло, от, так звана або ефірна олія. Воно, якщо ви будете давати корові, це природній фактично антибіотик, він природній, на нього нема каренції, молоко нормальне, м'ясо нормальне, все нормально. От, по суті діла, його можна давати і там починаючи з другої доби, як у моєму випадку, і фактично воно зразу, буквально там перші години, воно показує офігенний результат.
От. Тому така от історія. От, так от. Тому я думаю, вам розказав достатньо інформації. От, тепер ви вже заряжені, чітко знаєте, що потрібно робити з телям, коли воно перестало пити. От, що потрібно йому дати. От, хочу сказати наступне: даний препарат був, є і буде у нашому інтернет-магазині Private Milk and Meat. От, ви можете заходити, його замовляти. От, е- телефонувати за номером там нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок три десять нуль п'ять до моїх дівчат і фактично замовляти даний продукт. Він завжди в нас є в наявності, тому що це один із основних продуктів, які завжди є у мене в ветеринарній моїй аптечці. От, на фермі, у моїх ветеринарних аптеках, в інтернет-магазині. Це продукт, яким я користуюсь постійно, так само, як і Мастієт Форте, так само, як і е, Марбокс, так само, як і лінійка е, кормових добавок компанії Йозера, от, так само, як і засоби для гігієни вимені перед доїнням, після доїння. Я вам скажу, як і всі основні препарати, які необхідні вам для того, щоб ваші корови, от, ваші телята були здоровими і ви себе почували впевнено і комфортно. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От. Е- готуємося інтенсивно до сінокосів. Я думаю, що вже якийсь там тиждень, другий, ви бачите, яка трава, і я думаю, що ми вже потихеньку будемо стартувати і виходити на пасовище. От, але ще сьогодні ще бачу рано. От, ну, будемо, я думаю, найближче відео я вам зніму із своїми сіяними травами, які я зробив, посіяв, дивлюся, почалися вже сходи. От, і фактично плавно вже переходимо вже на пасовищний період. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. От, думаю, далі буде цікавіше. Бувайте! Бачите, вже все співає, все оживає.